Привіт! Любий друже, а ти вже підготував новорічний подарунок або листівку своїм близьким та рідним людям? Знай, що подарунок, створений власними руками, піднімає настрій, дарує гарні спогади і створює атмосферу свята. Якщо ні, то я тобі зараз в цьому допоможу. Ось поглянь, що виготовила я. Так, це я зробила власними руками. Але на цьому мої фантазії не скінчилися, і я хочу щось робити і робити. І ось зараз ми з тобою попрацюємо над подарунком, а працювати ми будемо у стилі декупаж. Незнайоме слово? Це з французької називається вирізати. А для роботи нам потрібно всього-навсього серветки новорічні, будь-які. Їх зараз скільки багато є в магазинах. Ось такі. Клей, звісно ж. Я ще ви собі буду використовувати ось такі блискітки. Ну і те, з чим ми будемо працювати. А працювати ми можемо або ж на білому картоні, або ж можна виготовити новорічну кульку. Це звичайна така кулька пінопластова, яку можна використовувати за бажанням. Ну і я ще собі придбала ось таку вазочку, але я хочу її прикрасити. З наших серветок потрібно вирізати якийсь фрагмент, який вам сподобається. Ось, наприклад, так, як це зробила я. Тепер нам обов'язково потрібно зняти один прошарок нашої серветки. І за цим ми будемо і працювати. Для початку я візьму свою кульку. Прикрашати я її буду ось такими зірочками, сніжиночками. Для цього я прикладаю серветочку в тому місці, де мені захочеться, набираю на пензлик клей і починаю ось так пензликом, починаючи з серединки, починаю примазувати нашу серветку до іграшки. Треба працювати так, щоб не залишалися такі повітряні прошарочки всередині. Змазувати повністю.
Щоб не було повітря, щоб наша серветочка гарненько-гарненько прилягала до нашої поверхні. Ось у мене вийшло отак з одного боку. Мабуть, з іншого я також зроблю таку сніжинку. Дітки, це дуже легко все робиться, можна, ну, створювати любі-любі картини на ваш смак, що вам подобається. Воно виглядає дуже гарно, приносить стільки задоволення, що не передати. Ось погляньте, бачите? В мене вийшла отака новорічна іграшка. А потім, коли мій клей підсохне, я оздоблю його блискітками. А тепер я хочу створити ось із отакої вазочки, хочу створити таку святкову. Можна її використовувати на якісь фрукти, на цукерки. Для цього я візьму ось такий букетик. І так само змочую пензлик і отаким чином починаємо від серединки, дітки. І розтягуємо клей по всій поверхні. А в кінці, для того, щоб гарненько трималося, можна ще нанести такий прозорий акриловий лак. Я таким чином оздобила свій годинник, який вже був такий старенький, не дуже гарний. І зараз він виглядає як новенький, і я його дуже-дуже люблю, цей годинник.
Ось погляньте, бачите, як гарно виходить. А зверху я приклею також сніжиночки. Ми з вами вже були художниками-пейзажистами, малювали як справжні художники по вікну. А сьогодні я пропоную вам створити якусь свою композицію. Будь на чому, але поверхня має бути, вона може бути скляна, вона може бути будь-яка, але вона має, має мати тон якийсь. Гарно це виглядає, ну, на білому, на якомусь такому світлому. І ще маленьку. Ось отак вийшло в мене, малята. А тепер я хочу, щоб ви також підняли чи собі настрій, чи щось таке виготовили, подарували бабусі, можливо, навіть залишили в себе вдома, бо це, ну, це, повірте, це дуже прекрасно, це дуже гарно, дуже цікаво. Так що я прошу вас пофантазувати і також виготовити для себе якийсь подаруночок. Ну що ж, а тепер я хочу вам побажати, щоб на лапках м'якеньких, як котик пухнастий, до тебе хай прийде цей рік, усміхнеться тепло, скаже: ну здравствуй, і радо війде на поріг. Тебе він осипле добром і любов'ю, і, глянувши хитро з-під вій, здійснить усі твої заповітні бажання і мир принесе нам усім. З Новим роком вас! До побачення!